Вітаю на каналі Магія Таро. Дивлюсь відповідь на питання в коментарях. Генічеськ. Що чекає Генічеськ до... Ну, давайте до кінця року і зима 26-го року. Чи буде звільнено від рашистів Генічеськ? Знаєте, в тому напрямку будуть, я не знаю, чи можна це казати, але ми будемо рухатися в тому напрямку на звільнення. Чи буде звільнено Генічеськ до кінця 25-го року? Ще ні. Але буде активний рух в тому напрямку. Чи буде звільнено в січень, лютий, березень 26-го, скажіть, січень 26-го невідома таємниця, не можна казати, але будуть бої. Лютий. Ще будуть продовжуватися бої. Березень. Багато, багато втрат. Там будуть відбуватися важкі, дуже важкі бої. Але звільнення за цей період я ще не бачу поки. Але тут є якась таємниця, секрет, все ще може змінитись, і треба буде пізніше передивитися цю ситуацію. Давайте перекриємо. Перекриваю негатив. Вищі сили, приберіть всі перешкоди, які заважають звільнити Генічеськ від рашистів якмога швидше. По Верховному суду буде так і так єсть. Перешкод більше нема. Відкрийте шляхи Збройним силам на звільнення і врятуйте цивільних, що в місті живуть, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв. Буде так і так єсть. Так. Бердянськ. Дивимось Бердянськ. Скажіть, покажіть, що чекає Бердянськ найближчим часом. Так, що чекає Бердянськ до кінця 25-го року? Все те саме, що було по Генічеську, в тому напрямку буде рух. Можливе звільнення. Justice. Ті, хто робив шкоду, отримають відповідь. Тобто росіяни отримають Поразку. То це рука правосуддя. Буде йти кара на ці російські війська. Так, Мелітополь. По Бердянську нема що перекривати, але буде рух в ту сторону і будуть покарані ті, хто знущався, ті, хто руйнував, ті, хто вбивав, буде кара. Мелітополь. А, Бердянськ обіцяла ще зиму подивитися. Зима 26-го. Скажіть, покажіть, що чекає взимку, чи буде звільнено від рашистів Бердянськ. В роботі. Ворог буде тікати. Ну, тут вийшла така карта, що ще місто під окупацією, але в роботі ті процеси, що ворог буде сворачуватися, з манатки свої сворачувати, виходить. Так. Що чекає Мелітополь найближчим часом, до кінця року, що чекати? Так, це наші сили. Умеренность. Відкритий шлях в роботі. Чи в роботі підготовка до звільнення. Ворог буде готуватися відходити, наші будуть готувати, ну, йти в наступ. Бої. Бої за звільнення, за те, щоб місто було звільнено від рашистів. Шлях відкритий. Нема що перекривати. Так, коли буде звільнено Мелітополь? Чи буде звільнено до кінця 25-го року? Ще ні. Січень, лютий, березень 26-го. Січень, лютий, березень. Ще в процесі, ще отшельник, ще під окупацією. Давайте перекриємо. Заперечую, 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 заперечую. Але події якісь для нас радісні будуть відбуватися в тому напрямку. Прибираю негатив, знімаю нулю вищі сили, приберіть всі перешкоди, які заважають звільнити Мелітополь, Бердянськ, Генічеськ від рашистів. По Верховному суду буде так і так єсть. Прошу Божого суду, прошу справедливого суду і прошу кари небесної для рашистів, які на той території злочини чинять. Буде так і так єсть. Так. І у нас ще Василівка. Так, скажіть, покажіть Василівка.
Василівка. Що чекає найближчим часом Василівку? Ну, шість жезлів — це дуже гарна карта зміни. Так, як було раніше, не буде. Все зміниться найближчим часом. Це до березня 26-го року. І якісь новини про цю територію, щось про це буде, якісь повідомлення, гарні повідомлення, що якийсь рух, відкрився шлях, можливо, звільнення якесь. Події будуть гарні події на звільнення. Руйнування, на жаль, можливі. Десятка меча, військові дії на цій території. Шлях відкритий на звільнення від рашистів. Так. Що я опять не перекрила, да що ж таке? Заперечую. Це то, що добре, хорошо. То, що погано. Ось воно. Перекриваю вищі сили, прошу захисту для Василівки. Приберіть всі перешкоди на шляхах Збройних сил України на звільнення від рашистів Василівки. Та буде так і так єсть. І вищі сили, прошу Божого захисту, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв серед цивільних. Допоможіть. Зруйнуйте ворогам плани. Нехай забираються з нашої території. По Верховному суду. Буде так і так єсть. Буде так. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.